Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Діти, скажіть, в якій країні ми з вами живемо? Так, ми живемо в Україні. Це наша держава, наша батьківщина. Батьківщина – це земля не лише наших батьків, а й дідів, прадідів. Батьківщина – це край, де здавна звучить наша рідна мова. Материнська пісня – це край, де ми народились. Україна – це родюча земля, безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, квітучі сади. Україна – це гори Карпат, славетний Дніпро. А як називаються люди, які народились в Україні? Так, ми всі українці. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, ми єдина сім'я, ми сестри і брати, ми з тобою і є Україна. Сьогодні ми будемо вчити вірш Марії Познанської про нашу Україну. Слухайте уважно. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами. А тепер повторюйте за мною. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Дітки, вивчіть цей вірш та надішліть мені відео. До побачення! Всього вам найкращого!